Борис Антоненко Давидович. Кінний міліціонер із циклу Сибірські Новели. Читає Надія Приймак ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською класика. Українська класика це душа народу, де оживає пам'ять роду. Це тільки з першого погляду Беймбет Кунанбаєв видається дикуном і відлюдьком, але досить придивитись до нього пильніше, спробувати поговорити з ним, як побачиш, що цей літній казах, якому перейшло вже за 50, є добродушна, але вельми скривджена в житті людина. Так скривджена, що й досі не може очуматись, дарма що відтоді, як заподіяно йому страшну кривду, минуло вже 4 роки. Легко сказати чотири роки, а скільки за цей час випало лиха на бідолашного беймбета? Скільки довелось йому зазнати поневірянь голоду, холоду, муки, куди тільки не носило його скаламучене житейське море, мов безвільну тріску, в які сніги й морози не закидало беймбета. Якби хтось сказав йому раніше, що все це станеться з ним насправді, а не насниться в гарячковому страшному сні, беймбет не повірив би. А ще ж треба шість років дожидати, коли він знову зможе повернутись у свій степовий аул, спати не на верхніх нарах, а в юрті, на кошмі, пасти коні, пити кумис. Відкочовувати влітку на свіжі пасовиська в гірський район Алатау. Та й чи діждеться того беймбет, чи витримає ще шість років, коли й протягом чотирьох у нього так надломилося здоров'я, що беймбета вивели з шахти як непридатного до важкої підземної роботи і поставили працювати на поверхні у вентиляції. Робота ця не важка, та, власне, ніякої роботи нема. Виведуть Беймбета разом з іншими за таборову зону, поставлять біля шурфу, через який скидають у шахту кріпильне дерево, і лишать його під наглядом конвоїра з дудоргою. З кримінального жаргону дудорга рушниця. Біля шурфу розкарячив чотири залізні ноги вентилятор, що його має пильнувати беймбет. Увімкнути рубильник, щоб вентилятор нагнітав у шахту свіже повітря, і коли неколи помацати залізні боки вентилятора, чи не перегрівся мотор. Якщо це взимку чи ранньої весни, Беймбет повинен назбирати трісок та всякого ломача, що лишилось від кріпильного дерева, і розвести багаття, бо треба грітись конвоїрові й самому собі. Оце й уся робота. А далі сиди й думай невеселу думу. Беймбет і побалакав би з конвоїром про те, про се, але конвоїрові з вохри не годиться розмовляти з в'язнями, та коли б той і переступив з нудьги через заборону, беймбет однаково не зміг би з ним розговоритись. На заваді стала б російська мова, котру Беймбет, людина з глухого віддаленого аулу зовсім не знав до ув'язнення. А, опинившись у таборі, відчув себе за старим, щоб вивчити її до пуття. Певна річ, що за чотири роки Беймбет навчився сяк-так висловлювати по російському свої бажання, й у нього утворився невеличкий запас російських слів, але які ж ці слова підхоплені з таборового оточення? Непевні ба навіть небезпечні. Занедужав якось Беймбет. Кололо в боці й судомило ногу, ледве дошкандибав до медпункту, де, дочекавшись з бідою своєї черги, каже лікарці. У боці мені дуже. ха, три крапки. Лікарку аж пересмикнуло всю від такого непристойного слова та ще з уст літнього казаха. Що це таке, Акунанбаєв? Як ти смієш так висловлюватись? Я тебе й слухати не хочу. Не вірить, мабуть, лікарка Беймбетові, думає, що він з якоюсь мастиркою прийшов, щоб закосити звільнення. Примітка з кримінального жаргону мастирка, штучна рана чи пухлина, щоб дістати звільнення від роботи. Але якщо лікарка не звільнить Беймбета від роботи, як йому працювати в шахті, коли він ледве на ногах стоїть? І Беймбет став благати. Поліно Сергіївно, я не косарик. Примітка косарик з кримінального жаргону Симулянт. Ні, косити не треба, недобре це. Я правду кажу. Мені джуда джаман. З казахської джуда Джаман дуже погано. Вихопилося в нього з отчею по казахському, але похопився, що лікарка не зрозуміє його, і знову повторив непристойне російське слово. Сама засуджена за щось на 10 років, лікарка Старовірова не терпіла цинічної таборової лайки і була б прогнала бембета, якби позад нього в черзі не стояв колишній адвокат Гостицький, що, посміхаючись, пояснив лікарці. Та він же інакше й не може сказати, Поліно Сергіївно. Це невинне дитя природи трохи вже перевиховалось у виправних таборах і ось маєте наслідки. Лікарка, все ще сердито поглядаючи на Беймбета, натерла йому бік якоюсь мастю, записала на звільнення від роботи, але наостанку насварила ще раз Дивись мені, Кунанбаєв, щоб я від тебе більше такого не чула. От ти говори після цього по російському, де раз у раз можеш ускочити в халепу через якесь ніби звичайне, а насправді дуже підступне слово. Надто, коли говориш з начальниками. Єдине тільки і є в росіян певне слово Давай. Його і начальник раз у раз каже Давай на допит, давай на етап, давай на роботу. І навіть коли в'язневі випадає зрідка щось приємне, однаково давай, давай у лазню», давай удержуй посилку. Цим словом і користується беймбет у всяких життєвих випадках, чи то просить у їдальні свою порцію баланди. Добродушно кажучи, Давай, давай, давай. Чи конвоїр біля шурфу накаже розвести багаття коротким давай вогонь? Беймбет і тоді відповідає погідливо Давай, давай, давай. Хоч конвоїр після цього підозріло скошує на нього очі, чи не кипкує з нього ця азіатська контра. Ось тому й мовчить здебільшого беймбет. Залізе в бараці на свою верхотуру, верхні нари, куди загнали його спритніші молодші в'язні, сяде на розстеленому старому бушлаті по турецькому і думає. І досі в пам'яті йому та ніч, коли ваул приїхали по Беймбета на машині росіянин у цивільному і казах у кожушку з наганом при боці. Перевернули шкереберть усе в юрті, чогось шукаючи, і нічого не знайшовши, повезли Беймбета спочатку в Джамбул, а далі в Алмату. Ще раніше, так само вночі, забрали Ваулі вчителя й колгоспного зоотехніка, і люди не знали, що й думати. Що ж воно тепер кажуть Ваулі про Беймбета, котрого всі знали як доброго, лагідного чоловіка, що нікому не завдав ніякої шкоди, ніколи нікого не образив. Сказати б, помилково забрали його, припускаючи, що Беймбет щось украв або переховує чуже, так ніж, нічого чужого в Беймбета не знайшли, лиш узяли давню, придавню газету, в яку жінка загортала колись хустину, куплену на базарі в джамбулі для маленької єдиної доньки. Коли підросте і стане дівкою на виданні, тоді й носитиме, поки що хай лежить у скрині. Незрозуміло було, чому взяли не хустину, що коштувала таких добрячих грошей, а газету нікому не потрібний папір, що його досить у всякого начальника. Та чи не в тому газетному папері і таїлась та лиха сила, що привезла беймбета до його дальших поневірянь? Не раз на допитах в Алматії слідчий росіянин потрясав тою газетою й гримав з огидою на Беймбета. Ах, ти ж лівосєрий конний міліціонер. Що таке лівосєрий, беймбет і досі не розгадав. Занадто бомудре російське слово. Але чому слідчий закидав йому службу в міліції та ще ж до того у кінні, Беймбет не міг зійти з дива. Та хіба ж за службу у міліції карають? Ні в тюрмі, ні на етапах, ні в таборі Беймбет ще ні разу не бачив колишнього міліціонера. Всяких людей доводилось йому зустрічати по цей бік життя. Колгоспників, робітників, учених, навіть з начальства попадалися часом в'язні. Але міліціонера жодного. В Аулі, де жив Беймбет, взагалі не було міліції. У Джамбулі, куди зрідка приїздив на базар Беймбет, йому траплялося бачити міліціонерів, але він завжди бокував від озброєних людей. Діла до них у Беймбета не було, а випадково з ними зіткатися не слід. За тими, що мають шаблю і наган, стоять право і сила, і ліпше бути від них подалі. І все ж слідчий вважав його за кінного міліціонера. Беймбет таки побачив учителя з їхнього аулу в Алматі, на звідні, де їх звели двох, щоб вони призналися в своїх злочинах, викриваючи один одного. Учитель, змарнілий, блідий, видно, чимсь дуже наляканий, говорячи по російському, стверджував, що він сам і Кунанбаєв таки були левосерими. хоч як напружував думку Беймбет, але так і не зміг збагнути значення того загадкового російського слова, і тільки знай торочив, що він ні в кінні, ні в пішій міліції ніколи не служив. Розпитати вчителя про лівосірого Беймбетові не вдалося, бо їх швидко розвели по різних камерах звели їх ще раз усіх трьох Беймбета, вчителя і зоотехніка, на суді, але там розмовляти підсудним між собою не дозволялося, й Беймбет нічого не міг розпитати вчителя. На суді вчитель, хоч і говорив по російському, та Беймбет зрозумів, що він визнав себе за лівосірого. Зоотехнік щось заперечував, а Беймбет був ні в тих, ні в сих, проте це не допомогло нікому з них, і суд одважив кожному по десять років далеких таборів. Хто зна? може, вчитель і справді був якимсь лєвосірим. Він, чоловік учений, знав не тільки арабське письмо, але й російське, і беймбетові до нього не рівнятись. Але чого беймбета приплили до цієї дивної історії? Не інакше, як хтось щось набрехав на бембета. Але для чого? Хто? Адже бембет ні з ким не сварився, нікому не заподіяв шкоди. І знову думки, гадки, припущення, від яких тільки болить голова, але так ні до чого й не додумаєшся. Особливо напосідають на бембета думки й спогади навесні. Коли у Букачачі починає пригрівати ясне сонечко, і навіть у дворі таборового пункту, крізь затоптану багатьма ногами землю, пробивається зелена травичка. В такі дні Беймбет не витримує своєї вимушеної самотності і злізає своєї верхотури, підходить до колишнього колгоспного рахівника, відкіляць з України Бондаренка, і сідає поряд нього на нарах. Трохи помовчавши, Беймбет глибоко зітхає і каже: Ех, Бондаренку, якби ти бачив, як у нас у цю пору росте трава в степу, а степом іде один верблюд, за ним другий, третій, четвертий, а збоку біжить маленьке і скубе зелену травичку. Ти б плакав великою сльозою. Бондаренко не глузує з беймбета, не проганяє його, як інші. Він тільки мовчки хитає головою на знак згоди і пише далі, підклавши під папір диктову дощечку собі на коліна. Пише він у вільний від роботи час скарги в'язням, і на тому трохи заробляє грошима або продуктами з посилок. У бараці є ще один чоловік, що пише людям скарги це колишній адвокат Гостицький, що знається на законах і має навіть маленьку книжечку кримінального кодексу. Але хоч як переконливо пише Гостицький, доводячи, що слідство і суд підійшли до справи обвинуваченого однобоко, не врахували, мовляв, того й того, а до того ще й порушили якусь статтю кримінально процесуального кодексу, відповідь на його скарги одна й та ж підстав для перегляду справи нема. Навіть самому собі, незважаючи на неодноразові скарги, він не може добитись бодай зменшення строку. Через те Гостицький мало популярний як скаржник, і до нього звертаються по допомогу або новачки в таборі, або велемудрі інтелігенти, яких густо згребла останнім часом у табори єжовська мітла. Зате Бондаренко зажив серед в'язнів великої популярності своїми скаргами, і до нього звертаються навіть із інших таборових пунктів, обіцяючи за написання скарги добру винагороду. Пише він без усяких юридичних дефініцій, не посилаючись ні на статті Кримінального кодексу, ні на урядові постанови, а просто Мене тяжко били на слідстві, і я наговорив на себе чортзна що. А насправді я не такий, а он який. Тут Бондаренко коротко викладає біографію засудженого і наприкінці, звичайно, пише. І де це в радянському законі сказано, що людей можна мучити і змушувати їх казати на себе неправду? Це ж не старий режим. Дехто побоювався, як би такі гострі вислови не призвели до біди і на того, хто скаржиться, не впала з Москви ще більша кара. Але чи Бондаренкова немудрована писанина розчулювала когось у верховній прокуратурі та у верховному суді? Чи просто в Бондаренка була легка на скарги рука, не раз уже бувало, що людині зменшували строк, а одного разу навіть зовсім випустили на волю в'язня, що мав за плечима аж 15 років далеких таборів. От якби написав Бондаренко й Бембетові скаргу, може б, і його швидше пустили в рідний аул. Така думка не раз уже западала Беймбетові, він і сьогодні підсів до Бондаренка не тільки для того, щоб поділитись спогадами про весняний казахський степ, але й з практичною метою попросити написати йому скаргу. Але як до цього підійти? Адже за написання скарги годиться віддячити. Але що може дати Беймбет, коли в нього нема ні грошей, ні посилок він не одержує? Відколи забрали Беймбета за улу вночі, і сліду від нього не лишилося. Ні жінка з донькою не знають, куди він подівся, ні Беймбет не уявляє, чи вони ще живі, що роблять, з чого хліб їдять. Хоч би хтось із Казахстану тут був, то, може, Беймбет і довідався б щось про рідню, але на весь таборовий пункт він тільки один казах. Усі інші з різних країв, про які Беймбет і не чув раніше у своєму Аулі. Багато було казахів у Алматинській казармі. Чимало їхало їх з ним степами, та все їх розтрусило по довгій дорозі, що тривала мало не місяць, і в Букачачу привезли з Казахстану тільки одного Беймбета. Але скаргу конче треба писати. Можеш, і на беймбета зглянеться, якщо не Аллах на небі, то прокурор в Москві. І Беймбет нарешті, зважується просити. Слухай, Бондаренку, давай пиши скарга. Скільки скаже, стільки буду давай тобі балик і горбушка. Баликом Беймбет називає по казахському шматочок солоної риби горбуші, що дають в'язням на обід, а горбушкою в'язні звуть хлібну пайку. Не така вже це і знатна плата, бо й горбушка в Беймбета не шахтарська тепер, а поверхнева, важить якихось там 600 грамів. І хоч Беймбетові доведеться жити якийсь час надголодь, але це йому не первина. Аби тільки погодився взяти таку плату великий майстер у справах скарг Бондаренко. Скаргу кажеш? питає замислено Бондаренко, чухаючи потилицю. Скарга, скарга. Збадьорішав Беймбет, що діло ніби йде на лад. Давай, пиши, балик горбушка тобі, скільки скажеш. Бондаренко ще подумав, зітхнув і погодився. Що ж, у таборовій житусі знадобиться й зайвий хліб з горбушкою. Через кілька днів Бондаренко покликав до себе на нари Беймбета і почав розпитувати. Ну, так скажи, що саме тобі шили, щоб я знав, як писати. Примітка. З кримінального жаргону шити обвинувачувати в тій провині якої нема. Бондаренко поклав на коліна диктову дощечку, з вирваною із зошита сторінкою, і взяв олівця. Слідчий шив міліцію. казав ти, Кунанбаєв, лєвосерий конний міліціонер. А я ні в кінні, ні в пішій міліції не служив. Неправду казав слідчий. Стривай, стривай. Спиняє Беймбета Бондаренко, який нічого не може второпати. Який конний міліціонер, а що таке лівосєрий?» Слідчий так сказав, так писав. Суд казав лівосєрий десять років давав. Розводить руками беймбет і знову повторює Я ні в кинні, ні в пішій міліції не служив. Бачачи, що з устку на нічого не добереш, Бондаренко каже: Доведеться до трудила йти. Розпитати про твою справу, бо щось ти не так кажеш. Примітка трудило з кримінального жаргону офіційно завурче. Усе так, усе так, лєвосірий конний міліціонер. А я ні в кінні, ні в піші, запевняє беймбет, і Бондаренко вірить йому. Але від цього густий туман у загадковій справі, що зацікавила вже й Бондаренка, не розвіюється. Увечері він пішов до Завурче спитати, за якою статтею засуджено бембета. Завурче дістав із шафи формуляр ЗК. Кунанбаєва і каже Стаття 58, пункти 10 і 11, цебто контрреволюційна агітація і контрреволюційна організація. До того ще й 5 років по рогах. А що таке. Примітка порогах з кримінального жаргону поразка в правах після відбуття кари. Бондаренко розповів про незрозумілого конного міліціоніра, але завурче зневажливо махнув рукою Бреше падло. Звик морочити слідчим голову, то й тут темнить. Не добившись нічого в завурче, Бондаренко, якого став доймати запал слідопита, звернувся до гостицького, хоч, звичайно, уникав радитися з ним у юридичних справах. Конний міліціонер? стенув плечима Гостицький, одягаючись на нічну зміну. Може, вилаяв якогось міліціонера або дав чи не дав хабара? висловив здогад Гостицький, і Бондаренко побіг одразу питати Беймбета. Кунанбаєв, а може, ти вилаяв якогось кінного міліціонера? Пригадай добре, Ніколи й не говорив ні з яким міліціонером. Може, калим давав? Калим Джок. Відповів по казахському бембет, почувши з уст Бондаренка рідне слово Калим. Примітка, Калим Джок, з казахського, не було Калиму чи якоїсь виплати. Так і не з'ясувавши нічого, Бондаренко поспішив і сам на нічну зміну, щоб дорогою до шахти поговорити ще з гостицьким. Мені здається, суть не в міліціонері, а в чомусь іншому. Може, це був якийсь вигук, що його часто чув кунанбаєв від слідчого, але розтлумачив по-своєму, промовив замислено Гостицький і додав. Але це належить не стільки до сфери юстиції, скільки до звичайних кросвордів, а я не мастак їх розгадувати. Проте, наступного ранку Гостицький, повернувшись з роботи і, видно, сам, зацікавившись цією юридичною крутиголовкою, підійшов до Бондаренка. А чи не означає цей конний міліціонер контрреволюціонера? Вони обидва підійшли до Беймбета й Бондаренко нетерпляче спитав А може, слідчий казав тобі Кунанбаєв контрреволюціонер? А так, так, сказав конний міліціонер, ствердив Беймбет. Ну, ось, бачите, розвів руками, посміхаючись, Гостецький. А тепер треба розшифрувати Лєва Сірого. Але лівосєрий ніяк не піддавався тлумаченню. Хоч як прикидали його, і гостицький, і Бондаренко, але нічого з того не виходило. Збивав з пантелику невиразний колір, сірий, що складав основу інкримінаційного прикметника. Усякий інший колір ще можна було зрозуміти: червоний щось революційне, чорний йдеться про анархізм, навіть зелений чимось зв'язаний з ісламізмом, але сірий. Та ще до того ж, лівосірий, нічого не доберу в цій синітниці, стинув плечима Гостицький і вже хотів був іти, але спинився і порадив Бондаренкові. А ви спитайте про Лівосірова нашого вихователя Ділова. А що може сказати цей злидачілий придурок? Здивувався такій несерйозній пропозиції від серйозної людини, за яку вважали гостицького Бондаренко. Не кажіть, не кажіть так, заперечив Гостицький. По перше, діло колишній оперативник органів, тільки прокрався і отхопив за це десятку. Не виключена можливість, що він знає секрети специфічної термінології, по друге, він, здається, працював якийсь час у Казахстані. І все ж Бондаренко мало сподівався на придатність ділова в цій загадковій справі, але іншої ради не було. І, хоч не хоч, він пішов шукати ділова. Знайти вихователя ділова в таборовому пункті було нелегке діло. Засуджений за побутовий злочин, ділов належав до привілейованої частини в'язнів і не був зв'язаний ні з місцем роботи, ні з якимись певними обов'язками. На цьому таборовому пункті, де зосереджені були політичні злочинці, він почував себе у ворожому оточенні. Знаючи наперед, що перевиховати цих людей, які вважають себе за невинно засуджених, однаково не можна, вихователь ділов обмежив свою діяльність роздаванням газет та листів і неодмінною присутністю на розводах і перевірках. Порядком виховного нагляду він частенько заходив до хліборіза і на кухню і виходив від тіля ситий і задоволений. Таке дозвільне життя призвело до того, що ділов сам став подумувати про потребу якось активізуватись. Надто після того, як хтось на дверях його комірчини написав олівцем У ділова нет ділов, це, безперечно, була якась контрреволюція, і не завадило б на автора напису створити нове таборове діло. Але як ти його знайдеш серед маси потайних людей? А втім, може, саме це й спричинилось до того, що ділов зацікавився Беймбетом та його справою. Пункт 10 і 11?» – перепитав він Бондаренка. Але в якій же організації він міг бути? Вони пішли вдвох допитувати Беймбета. Ти в Алаш Орді був? Примітка. Алаш Орда з казахської єдина націоналістична контрреволюційна партія в Казахстані за перших років революції. Суворо спитав ділов, але простодушний Бембет заперечливо захитав головою. Ні валаш Орда, ні в кзил Орда ніколи не бував, тільки в Джамбул на базар їздив. Значить, алаш Орда відпадає, промовив, роздумуючи, ділов. А ти есером не був часом? спитав він підозріло і пошепки пояснив Бондаренкові. У Казахстані траплялись з таким обвинуваченням, але то були здебільшого росіяни. Сером? здивовано перепитав Беймбет і приклав долоню до вуха, щоб краще розчути дивне слово. Сером не був, колгоспником був, Пас коні, вівці. А може, ти левий есер? допитливо прищулив око ділов, і беймбет одразу закивав головою. Так, так, слідчий казав, ти лівосерий конний міліціонер, а я ні в кінні, ні в піші. Ну, тепер усе ясно. Йому сказано ти лєвий есер, контрреволюціонер, закінчив консультацію ділов і пішов із барака в своїх виховательських справах до хліборіза. Мда, політик, саркастично процідив Гостицький, що здалека спостерігав сцену допиту. А Бондаренко, задоволений, що нарешті з'ясовано провину Кунанбаєва, сів з ним поряд на нарах писати скаргу. Давай, давай, радісно потирає долоні Беймбет, щасливий, що і йому напишуть скаргу. Так і пиши: ні в кінні, ні в пішій міліції не служив. Текст читала Надія Приймак, Ексклюзивно для Ютуб каналу аудіокниги українською класика. Дорогі друзі, якщо ви дослухали це оповідання до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське. І пам'ятаємо, слухаючи та поширюючи українську класику, ми пробуджуємо глибину роду і незламну силу української нації.